Хочу поділитися, українці, з однією історією, яка трапилась зі мною і з моєю родиною. дві тисячі шістнадцятий рік, моїй дружині пропонують е, роботу керуючою відділенням А Т «Ощадбанк» Вас- Васильківським відділенням Дніпропетровської області. Е, Вона соглашається, йде працювати. Робота вроді непогана, державна, зарплата, кар'єра, ну, чо б і ні. Десь е, пропрацювавши приблизно рік, були перевірки, порушень не було ніяких виявлено. Тут під кінець року а, була остання, остання перевірка Медведчуком, це начальник Служби безпеки е, відділення Ощадбанку. Значить, він пред'являє їй зняття коштів з клієнтських карток на суму двісті тридцять тисяч гривень. Ну, звісно, що ніхто гроші ні- ніякі не знімав. Він каже: "Ось, о, ти воровала деньги, верни, пожалуйста". Ну, представляєте, моє, я в шокі, жінка теж, е, як можна було вообще. Вони пишуть, вони пишуть, значить, Ощадбанк. У разі перевірки в течение там року знімалися ці кошти. Верніть, будь ласка, нам. Якщо ви нам не вернете, банк є потерпілим, ми е, передамо в поліцію. Понятно, що ми їх спочатку послали, звісно, ніхто ніякі гроші вертати вам не буде, тому що ми їх не знімали. Ну, вони кажуть: "Ладно, хорошо", передають в поліцію, поліція даває на дружину, дружина приходить додому, каже: "Я вже не можу, я не видержую тих чертей", каже, "я продам почку, дам їм гроші, хай йдуть. Нахер", короче. Думаю, зараз докажуть, посадять, що я потім буду робити. І мален- маленька дитина скаже: "Пап, ти що, не мог мамі допомогти?" І вона там здоров'я потеряє. Я продаю автомобіль, ми ложимо ці кошти в сумі двісті тридцять тисяч гривень відділення Ощадбанку, головне о, відділення, ну, в офіс у Дніпрі. Її увольняють, її увольняють, всіх дівчат увольняють з відділення. А зачем вони це роблять? Е, Щоб е, коли приходить нова команда дівчат на роботу, щоб е, не було утечки інформації ніде, що робилося вчора в ц- в цьому відділенні Ощадбанку і хто кого душив. Отак. Получається, вона уволилась дома. Приїжджає до нас через місяць Медведчук, цей начальник відділення.
Служби безпеки Ощадбанку і каже: "Верните нам ще сорок дев'ять тисяч гривень". Ну, короче, я послав, ніхто нічого не вертав уже, тому що, ну, скільки можна, ти будеш через місяць приїжджати і казати: "Верните, верните, верните". А це була дуже велика наша помилка, що ми зробили це і поклали ці гроші. А фігуранток було дві. Получається, моя дружина і ще там одна дівчина Вероніка, по-моєму, і чоловік сразу тоді бросив після того, як почали вот эти движения з поліцією вже. Проходить рік. Проходить рік. До нас приїжджають головне слідче управління Дніпропетровської області з обыском в п'ять утра. Я кажу: "Що ви хочете?" "У нас постанова на обыск". "А що ви будете шукати?" "Та там все написано. Гроші, картки клієнтські, паспорти, ідентифікаційні коди". "Добре, шукайте". Ну, звісно, разговор був у нас е, дуже на повишених тонах. У мене лично з ними, з претензіями. Потім вони кажуть: "Давайте успокоїмося, давайте, е, давайте поговорим". Кажу: "Ну, давайте поговорим". Вони такі кажуть: "Кто платил деньги?" Кажу: "Ну, мы платили деньги. А вторая девочка, Вероника?" Кажу: "Та там, кроме мопеда Дельти, більш нічого немає в сім'ї, вряд ли вони щось платили". "Ну, хорошо, понятно". І ви знаєте, в цій ситуації тій дівчині реально повезло. В тому, що вона не платила ці кошти. Вони просто виводять її з діла, і все. Остається одна моя дружина. Тобто ми. Е, Діло передають на суд, е, Васильківський районний суд, слідчий Битяк Ігор Григорович береться за цю справу, доводить її до кінця. Ми приблизно два роки їздили е, в цей суд на судові засідання. Эти черти ощадбанковські написали, що вони не хочуть і не будуть з'являтися на засідання, і приймайте рішення без нас. Ну, так як е, тут уголовна справа, тут нереально просто без них прийняти рішення. Їх треба було заслухати, тому, тому що вони заявили себе свідками, хоча, хоча по факту свідками вони ніякими не можуть бути. Е, Вони кажуть, банк потерпілий, гроші повернули, банк претензій не має, ну а далі там як вирішить суд. Отак вони це все розписали. Ну, значить, е, ще суддя таки каже: "А вам всі кошти вернули чи ще щось должні?" Ну, пробиває їх, прощупує. Ну, я не пам'ятаю, що вони там промурчали їм. І оце всі судові засідання длилися у них. Та ми не помним, та ми не знаємо, та це було рік тому, та це було, ми вже там не помним нічого. І оце вони оце постійно а, Ну, отакими фразами було все засідання. Суддя питає слідуюче питання. А де у вас є в справі, ви дали ксерокопії, е, ксерокопії цих с- с- справ, собс- ну, скажімо, е, коли людина відкриває в банку счет, е, то на неї є особова справа в оригіналі. Вони поприносили всякі ксерокопії, а він каже: "Хорошо, а ким завірені ці ксерокопії? Хто ставив цю печать, де ця особа, яка завіряла?" Вони кажуть: "Та ми не помнимо, ми не знаємо, ця людина у нас не робить. А де оригінали цих е, заяв клієнтських карток?" Вони кажуть: "Ну, в Броварах у нас там хранится". Понятно. Більше він вопросів їм ніяких не задавав, він зробив, провів свої слідчі дії і виніс, виніс рішення для оправдательный приговор. Повністю. Звісно ж, ми були довольні таким рішенням. Е, Ну, прокуратура подає апеляцію, це рішення скасовується. Е, І, м, хоча апеляція розглядалася довго, минут сорок, сорок-п'ятдесят в апеляційному Дніпропетровському суді. Значить, на доопрацювання. І чую, такий в коридорі стою, кажуть: "Та ми знаємо, та ми знаємо, як працюють банки, ну судді йдуть, якби, понимаете, даже в нашу защиту". Потім передають діло на Синельниковський районний суд, за слідчий береться за справу слідчий голова суду. Провівши декілька засідань, по-моєму, три-чотири, він каже: "Я теж винесу оправдательный вирок". Ну, ми такі ж думаємо, ну хорошо, ну, все-таки, значить, там нічого немає, все нормально. І тут нам міняють суддю. Суддя Костеленко, женщина. Вона про... Ми ще до неї їздимо на суди приблизно шість років. І за ці шість років вона нічого не зробила, вона не доказала ні жодних фактів доказу, нічого не було. Тобто все в справі як було, то навіть я вважаю, що Васильківський суддя виніс більше, а, ну, зробив е, більше роботи, чим зробила ця Костеленко. Взагалі нічого не зробила. Ми ото їздили на суд шість років, ну, в общем, це було просто жах. А тоді прокурор каже нашому адвокату, каже: "Так і так, э, мы знаем, что у вас оправдательный, но вам его не пропустят". Ну, ми такі думаємо: "Та що ти мелеш? Які не пропустять? У нас там нічого немає, у нас перший оправдательный, і тут буде все добре". Ну, якось так. Ні, <clears throat> значить, він в- відвід якийсь там пише і в суду, що свідків він не може доставити, цих же ж, опять же, ощадбанківських на допрос, а, тому що вони не з'являються.
І Костеленко виносить рішення п'ять років позбавлення волі. Ми з дружиною були просто в шокі. Ну, п'ять років позбавлення волі. При тому, що як, ну, гроші погашені, двісті тридцять тисяч, так як ви хотіли, ми все віддали. І ще й плюс п'ять років. Ну, ми подаємо апеляцію. Апеляція без розгляду справи е, залишає в силі рішення Синельниковського районного суду п'ять років позбавлення волі. Ми подаємо в Верховний суд, щоб це рішення скасували. А наш адвокат каже, каже, вони як бачать номер справи, таке ощущение, як вроде би вони дуріють, каже. Вони навіть не хочуть його розглядати. Ну, от, от каже, це моє таке лічне ощущение, каже, яке я чувствую. Каже, ну, щось там не те. Я не пойму чого, ну, не знаю, мне еще такого, каже, не было. Ну, не было и не было. Подаємо в Верховний суд. Верховний суд, е, ми поїхали по відеосвязі, це був Красногвардійський суд Дніпропетровський. Там було засідання, е, значить, там було теж три жінки і одна прокурорша. Тобто, так як нам прокурор Синельниковський казав, що е, наші прийдуть, попросять, і вам оправдательный не пропустять. Тобто, все так воно і получилось. Тобто, в нашій державі ти можеш бути просто злочинцем, тебе мають садити в тюрму і забирати твоє майно. По-другому я нічого не, не бачу ніяк. Це так само, як наш президент приїжджає до Трампа, каже, дай йому, дай, Трамп, мені там ракети на П В О. А він каже: "Та ні, я там віддав якимось там чушпанам, уже нічого там, Вова, тобі не дам, немає, закончилось". Тобто Вова Путін позвонив Трампу, і, понятно, це був договорняк. Так само і в кожній справі кримінальній. І ще я хочу сказати, як можна виграти суди, як можна надіятися, що тебе оправдають, коли ти заходиш в суд, уже засідання, і кожен раз із, е, з- е, із кабінету судді виходить прокурор або прокурорша. Ми приїжджаємо в Синельниковський суд, там сидить прокурор. Ми приїжджаємо в апеляційний суд, прокурорша вже була там в суді. Ми приїжджаємо е, в Верховний суд, прокурорша теж виходить там з кабінета е, судді. Понимаєте? Тобто везде якісь договорняки, хтось когось просить. А я ще задавав питання таке нашому адвокату, коли <clears throat> оправдали мою дружину, Васильківський районний суд, кажу: "А як же ж у нас були обыски? Вони були законні?" А він каже: "Ні, вона взагалі, там ж в рішенні так і було написано, уволена з роботи незаконно, а, діло пришито незаконно, а, Обыски були незаконні. Кажу, так а як обыски незаконні? Е, Як вони, як суддя дала а, в- ухвалу на проведення обшуку? А там адвокати каже, вони ходять і просять. Тобто менти приходять в суд, кажуть, у нас ось є справа, видайте нам, будь ласка, ордер на обшук. Ну і суди видають. Ну вони ж просять, вони ж свої, всі свої. Ну, є як є. Так я хочу застерегти, що українців, е, ми учимося, ми здобуваємо освіту, ми хочемо якусь кар'єру, ми хочемо більшу зарплату, е, ми хочемо, да, там, всі кращого життя, але нам не дають жити, от, як Ощадбанк, судді, прокурори, менти. Дивіться, я потім, з- що ще, коли у нас закінчилися останній суд Верховний, да, дружині стало погано. Я відвіз її в больницю, її там трошки откапали, у неї предфа- предінфарктне состояние було. І мене там одна жіночка задає питання мені: а що случилось? Я кажу, ну отак, отак, розказав їй історію свою. Вона каже, каже, які суки, каже, ви знаєте, скільки у нас таких уже тут пройшло? Ну, дуже багато. Ну, дивіться, значить, у нас в районі двадцять, е, у нас в області двадцять два райони. Значить, це мінімум в області було двадцять дві кримінальних справи, з яких вони збивали кошти в сумі двісті тридцять тисяч гривень. І я ще читав е, вироки судебні по Україні. У нас таких дуже багато. І там вони і пишуть двісті тридцять тисяч гривень, двісті тридцять тисяч гривень. І що ще таке інтересне, я хочу сказати, що ми не можемо по- в Європейський суд. Потому- Тому що е, суддя Костиленко написала, що вона визнала свою вину частично. Тобто на суду є ж е, відеодокази, що е, ніхто не визнавав свою вину. Вона каже, ні, вона визнала свою вину, так вона це все і розписала. Ну, Бог їй було. Медведчук, цей е, начальник безпеки Ощадбанку, значить, він каже, що с меня требует дело, Київ с меня требует дело. Тобто Київ заказує їм от эти всі кримінальні справи, хтось там наверху з Ощадбанка. Коли ти вже вніс ці суму двісті тридцять тисяч гривень, вони її м, забирають собі, заносять в Верховний суд. Е, Секретар Верховного суду міняє нам суддю, їх не устраює оправдательний вирок. І каже цій судді Костиленко, е, зробиш п'ять років позбавлення волі. Ну, вона так і зробила. Ну, от, отут, мабуть, йде десь якась правда більше отут. Е, За... Тобто іменем України ви засудили дівчину, забрали у нас е, ну, наше майно, забрали у мене дружину. Чим ви краще за росіян? Росія вбиває нас ракетами, шахедами наших громадян, діточок, жінок, е, всіх людей вбиває, все забирає. А ви такі самі, ви ще хужі, ви е, оформляєте уголовні справи, шантажируєте, е, забираєте майно наше, ще й садите на п'ять років в тюрму позбавлення волі. Ганьба вам за рішення. А що я ще хочу сказати, чого я так наш адвокат е, постійно ссилався на судових засіданнях, на те, що е, Верховний суд виносив рішення, що банк не має, не може бути потерпілим. І це є з практики судових рішень. Тобто потерпілими можуть бути, бути тільки люди, це фізичні лица. Від людей е, ніяких е, заяв, що у них пропадали кошти, не було. Ні в прокуратуру, ні в поліцію, ні в Ощадбанк. Тобто цей Ощадбанк с- м, видумує схему, у них є знайомі в верхах суду, тобто оці сто, допустим, двісті тридцять тисяч, які ми положили, наприклад, і кожна людина, вони по такій схемі працюють, сто тисяч заносять, заносять в Верховний суд, ну і там сто тридцять забирають собі. Хто це робить, ми не знаємо. Ну, з нами поступили именно так. Е, Що я ще хочу сказати? Е, м, Жінку ви не получите мою, ніхто на зону сідати не буде. Оце моє останнє таке слово. Для ті хлопці, які приїжджали з М В Д, м, Дніпропетровське слідче управління, їх було п'ять чоловік. Ви знаєте, нормальні парни, нормально до нас отнеслись, ну, в смысле так, трохи даже з пониманием, що даже нас жалко їм стало, що вони так поступили, ощадбанковські. І ще вони якось так кажуть: "Та не переживайте, вам адвокат не понадобится". Ну, якось так ще трошки успокаивали. Тобто ми розуміли, що там немає на, на, на неї нічого. Ну, але є як є. Верховний суд виніс ганебне рішення. Що я ще хочу сказати насчет прокурорів. Е, За цей весь період часу, коли були у нас судові засідання, дуже багато прокурорів помінялось. Дуже багато. В... За ці годи сім до двох років, що у нас длилися в Васильковському суду засідання, Ну, їх було, може, більше двадцяти чоловік. Да, от сьогодні один прокурор, завтра другий, післязавтра третій, четвертий, п'ятий, десятий. Вони нічого не доказували абсолютно. Вони ото приходили е, на А чотири, читали своє там обвинувачення і все. І більш нічого не робили. Ніяких свідків вони не могли доставити. Е, Вопроси якісь там задавали, не задавали, я вже не пам'ятаю. Ну, тобто за цей весь період е, засідань роботи суду вони нічого не зробили. А Синельниковський е, прокурор, так він взагалі нічого не робив. Він просто ходив на засідання, читав своє обвинувачення на А чотири і все. Ну, я так розумію, читав те, що п'ять років позбавлення волі по повній катушці. Оце отак. От, щоб ми не могли взагалі оттуда ви- ви- вибратися, викарабкатися. Ну, так воно і вийшло. Так що будьте обережні, бережіть сім'ї, тому що е, сім'ї розпадаються, всі друг друга бросають, якщо є якась кримінальна справа, пахне жареним, десь когось можуть посадити, ніхто нікого ждати не буде. Я дивлюся, в, в цьому мірі ніхто нікому не нужен.